Так, товариство, всім привіт. Виїхав я на посів пшениці, який ми проводили сьомого чи шостого вересня, мабуть шостого. Сіяли по ріпакові і сіяли на тридцяте міжряддя практично всю пшеницю. Зайшли, вірніше, зайшли, почали сіяти на п'ятнадцяте, але так як в нас обробіток ґрунту максимально мінімальний, то не вдалося, тому що дуже забивалася сівалка і прийняли рішення сіяти на тридцяте. Піднімали передні сошники на СЗшці і сіяли лише задніми, норму залишали ту саму чотири мільйона. Що ви думаєте з цього приводу? Це на метр сто двадцять зернин. Багато чи ні? Може і трошки забагато, але дотримувались тої самої норми, яку планували. Зразу, от. І є в нас кілька полів, де ми змінювали норму в нижчу сторону. На одному полі є, тобто можна буде потім подивитися тридцяте міжряддя з різною нормою висіву. Ми так не вираховували, наскільки там різниця в нормі була вже по факту сходів, тоді порахуємо, скільки в нас сход, схожих насінин було. Так, зараз покажемо, що ми маємо. От так от у нас виглядає, ну самі розумієте, по такій палці, щоб не засувало, то трудно. Ну, на інших полях трошки менше палки, або там трошки слабший ріпак був, але тим не менше. Тим не менше. Як бачимо, сухо, але не глибоко. От ми маємо три-чотири сантиметри і вже пішла волога. І ми так, по мірі того, що нам вдалося підглибити сівалку, посіяли у вологу землю. Але, от як я вже ще на моменті посіву побачив проблему в сошниках. Сошники старі на сівалці, вже вироблені. І проблема в тім, що сошник прорізає до сирої землі, але насінина падає, ну, не, не в самий рівчачок, не в саму канавку прорізана, а може впасти чуть-чуть збоку, чуть-чуть далі, тому що немає цих язичків в сошниках. І виходить, сошник дорізає до сирої землі, а насінина, от, бачите, лягає в сухішу. Проте я вже бачив і е, таке, що точно зійде насіння. Не те, що зійде, вже зійшло. Зараз ми щось таке знайдемо. На камеру завжди воно чогось ховається.
О, от тобі аналогічно. А ні, це, це вже накільчилося. Так. Ну, фокусуй. О, вже маємо такі, я вже навіть бачив голочки, які доверху були. От, далі дивимося. О, о, за що я казав. Дивіться. Нам вдалося трошки підглибити. Як я вам скажу, якщо дивитися на СЗшку, то е, посилені пружини роблять свою роботу. Хто незадоволений прижимом штатних пружин, рекомендую посилені пружини. Це вже на кільчатку пустило. От. А трохи нерівномірні сходи будуть, ну нічого, ми будемо намагатися сіяти цього року озимий ячмінь взагалі прямо по палці соняшника. Також на тридцяте міжряддя я замовив вже нові сошнички. Буде, і в нас щось накрапає легесенький дощик. Буде, буде, я навіть дуже-дуже навіть задоволений, тому що у нас давненько вже не було дощів. Хоча е, по, по волозі в ґрунтові так і не скажеш, правда? Але от сусіднє поле, і говорив з товаришем, дискують, ті, що дискували стерні, глибше, десять-дванадцять сантиметрів, і сухо, сухо, що ж його сіяти, сухо. Ну от, а в нас оце от, ось, ось зараз, все, глибина обробітку. Оце. Вже тут, тут вже далі не було ніякого. Тобто три-чотири сантиметри. Ось. Це в нас йшов культиватор, ось на таку глибину. Це вже цілець достаю. Тут було дві лущовки, щоб порубати трошки палку. І от ми, дивіться, бачимо ходи. Ох, скільки земля гарна, рихла. І який сенс її колупати далі. Тобто, ну, я не бачу логіки в, цю, в глибшому обробітку, коли от після такої культури, як ріпак, коли вона корінням своїм землю сверлить, а ми ці всі пророблені роботи потім зводимо на нівець глибоким обробітком.
От. В той час, коли в нас ще, це, нагадаю, це Тернопільщина, у нас ще ніхто, ну, я говорю про свою місцевість, тобто в своєму селі і в окружних селах я ще не бачив, що хтось почав сіяти пшеницю. Так, сроки ранні, але норма, як для нашого регіону, не надто велика. чотири мільйони – це така норма для раннього посіву, я вважаю, оптимальна. Ну, от маємо вже. Тобто сходи будуть. Це, і це радує. Це радує. Тут вже виламав росточок. Сходи будуть, це мене радує. Кажу ж, норма начебто не, не така вже й велика. Тому єдине, що за що трошки переживаю, що може загусто в ряді буде конкуренція сильна. Ну тут глибше десь залізло. Але, але зато схожість буде трошки тут веселіша. Нічого, те, що чуть глибше місцями, воно своє дожене. Часу кущитися буде вдосталь. От. Тому якось так. Правда, непривично. Поле, замість того, щоб було чорне, воно таке от сіро-жовте-біле. Все, все в палці. Ну, так, я погоджуся, отут, звичайно, тут без дощу, мабуть, не буде. Ну, не прорізало воно тут тої соломи. Хоча зараз попробуємо знайти. А, ось рядочок. Під цією соломою зазвичай волога. О, живності, блін, він ворушиться тут весь. Якісь комашки, ще щось. Все щось лазить. Зараз ми попробуємо знайти, де той рядочок. Десь я бачив зернинку, але... Да, в тій соломі, звісно, тут печальніша картина. Нагадаю, ми молотили тут ріпак нивою своєю. І якби не, не питання до збирання, а питання до розподілення решток. Хоч січкарня є, і солому воно викидає, добре, все розподіляє більш-менш адекватно, але от саме полову не розкидає зовсім, і ось це створює такі якби проблеми. Да. Тут в цьому не зійшло. Тут в цьому не зійшло і буде чекати дощу, і тут аналогічно. Будуть строкаті сходи, но нічого. Це вже діло не до весни. Щось та й Зійде зараз, щось зійде пізніше. Ах, нічого, ну варто доробити на, на нивці половорозкидачі, бо оце суттєва, суттєва проблема. От якось так. Не знаю, соняшникова полова буде трошки, мабуть, м'якша за ріпакову. Я надіюся, що сошнички будуть прорізати. Тим більше ми щось не, не зауважили, що на пшеницю можна було їх трошки ще піджати тиску дати. Прохлопали той момент. І, ну як, можна було б, мабуть, трошки краще посіяти, але маємо те, що маємо. Сорт у нас тут Red G T Reform. Сіяли другою репродукцією своїм насінням з амофосом десять сорок. От. Та якось так. Ну що, переїдемо ще зараз на кукурузку, подивимося. У нас там чотири гібриди різних. Подивимося, як вони себе показують. А ось тут ми сіяли на п'ятнадцяте міжряддя і придавити сильніше не можна було сошників, чуть придавиш, так і, так і засуває ще більше. І я думаю, що тут до дощу точно сходів не буде. Навіть там, де воно чистіше. А ні, може, може і навіть щось буде. О, йо-моє. Щось навіть накільчується трошки. Щось навіть трошки накільчується. Но все ж таки прижиму тут не вистачило. Ах, нічого. Волога недалеко, тут достатньо буде такого не дуже навіть сильного дощику, і волога з'єднається. Що тут? три сантиметри? Ну, не більше до вологи. Вона після першого дощику вистрілить аж бігом доверху.